Як облаштувати укриття та вибратися з-під завалів? Олег Стоволос, начальник управління організації заходів цивільного захисту Головного управління Д С Н С України в місті Києві. Як правильно облаштувати укриття?
Сховищ є вимоги державних будівельних норм. Найпростіше укриття, яке предназначене для населення, ну, щоб було зрозуміло, найпростіше укриття – це цокольний або підвальний, будь-який цокольний або підвальний поверх. В цих приміщеннях повинні бути місця для сидіння, ємності з питною водою, контейнери для зберігання продуктів харчування, можливо, біотуалет. Також вони повинні бути забезпечені первинними засобами пожежогасіння, засоби надання медичної допомоги, засобами зв'язку та оповіщення, шанцевим інструментом.
Які додаткові опції люди можуть облаштувати в укритті?
Бажано, щоб ці приміщення закривалися герметично. Якщо ми говоримо про фонд укриттів для населення, щоб вони закривалися герметично, і в цих приміщеннях було те, що я перерахував, це можуть зробити як комуна-, ну, балансоутримувач. Якщо ми говоримо про житлові будинки комунальної форми власності, це, мабуть, повинен зробити ЖЕК. Можливо, мешканці саме для себе можуть також облаштувати те, що вони ще хочуть, щоб там було. В цьому році Київська міська державна адміністрація виділила доволі великі кошти для облаштування цих укриттів. Зараз потрібно, щоб балансоутримувачі їх освоїли і провели ці приміщення в належний стан. Близько ста мільйонів гривень.
Ризик опинитися під завалом. Чи безпечніше дотримуватися правила двох стін, ніж перебувати в бомбосховищі?
Дивіться, тут також треба роз'яснити нашим громадянам, що в будь-якому випадку, коли лунає повітряна тривога, всі повинні слідувати в укриття. Укриття – це найбезпечніше місце, яке є для захисту свого життя. Правило двох стін ми можемо використовувати в тому випадку, якщо обстріл застав людину зненацька, там, наприклад, не було повітряної тривоги, чи вона її не чула, тільки після цього можна використовувати в своєму помешканні правила двох стін. Але ще раз наголошую, при будь-якій повітряній, ну, будь-якій сигнали системи оповіщення люди повинні слідувати в визначене укриття.
Якщо укриття далеко, а обстріл уже почався.
Ну, якщо людина залишається в будинку і почався обстріл, тоді ми використовуємо, якщо вона не, не переслідувала в укриття, тоді ми в, в квартирі шукаємо, використовуємо правило двох стін, що шукаємо дві несучі стіни. Це буде, може бути дві несучі стіни, може бути дверний пройом в квартирі. Біля Цих місць, де людина перебуває, не повинно бути скла, щоб ударною хвилею склом не зашкодило. При собі бажано мати мобільний телефон, <clears throat> в разі якщо буде руйнування будівлі, щоб людина могла спробувати сповістити, що вона залишилась під завалами.
Сховища поряд немає. Чи можна облаштувати укриття в себе вдома і як?
Відповідно до нормативних документів, відповідно до того, що ми бачили, в квартирі укриття влаштувати неможливо. Те, що потрібно з собою мати тривожну валізу, так, ми на цьому постійно наголошуємо, але ця тривожна валіза, ви повинні її взяти і слідувати в укриття. Не можна казати, що людина може облаштувати укриття у себе в квартирі. Безпечним є тільки підземний простір.
Чи безпечно під час тривоги перебувати у ванній кімнаті?
По-перше, якщо тривога, все ж таки ми слідуємо в укриття. Якщо ви не встигли вийти до укриття, ми користуємося, як я розповідав, правилом двох стін, це несучі стіни. Не у всіх житлових будинках ванні кімнати є безпечними. Вони є блочними типу, блочного типу, зокрема в старих будинках, тому вважати їх безпечними не можна. Ванна кімната небезпечна в старих будинках по своїй конструктивних елементах. Це чотири блоки, які вставлені всередину будівлі, і при руйнації будівлі ці блоки можуть скластися. Несучі стіни дадуть змогу, якщо навіть буде плита перекриття падати, то в цьому проміжку буде невеликий об'єм приміщення, де ви зможете залишитись і вас не ушкодить будівельними матеріалами. Небезпечним є віконні отвори, тому що під час ударної хвилі вони вилітають в квартиру. Якщо ви знаходитесь в ванній кімнаті, то ударна хвиля, я не гадаю, що вона дійде і пошкодить дзеркало і, можливо, нанести якусь шкоду людині. Ванна кімната безпечна при певних конструктивних елементах. Ну, якщо ця будівля була збудована по, з, з певними, без блочного типу вкладання її.
Якщо укриття – це підвал з трубами гарячої води, чи безпечно там перебувати?
Вимоги до найпростіших укриттів, якщо ми кажемо про підвальний і цокольний поверхи, в вимогах є, що через ці приміщення не повинні проходити комунікаційні труби житлового будинку. Поясню чому. Тому що в разі руйнації будинку чи якоїсь аварійної ситуації люди, які будуть знаходитися в цьому просторі, і буде прорив труби, їх почне заливати або гарячою водою, або, можливо, ще якоюсь водою. Тому по нормам заборонено, щоб через приміщення найпростіших укриттів проходили така, комунікації житлових будинків.
Ви живете в регіоні, де будинок може бути пошкоджений ракетами. Як безпечно пересуватися в ньому, щоб не опинитися під завалами?
По багатоквартирному будинку краще пересуватися сходами, тому що ліфт, по-перше, може бути заблокований внаслідок відключення електропостачання, і він не буде безпечним. Тому якщо в таких регіонах, то спускатися тільки сходовими клітинами.
Ви опинилися під завалами у бомбосховищі. Який алгоритм дій?
Ну, по-перше, потрібно спробувати е, якимось чином сповістити, що ви знаходитесь під завалом. Як я сказав, це може бути мобільний телефон, зателефонувати е, до служби сто один сто два, повідомити, що ви там залишились. Якщо мобільного телефону нема, це може бути шансовий інструмент, який, якщо ви вільно можете рухати е, руками, щоб ви знайшли, можливо, будівельну конструкцію, можливо, трубу, і по ній, по, по ній стукали для того, щоб обозначити, що ви знаходитесь під завалами. Рятувальники, коли проводять е, рятувальні роботи, вони кожну годину роблять зупинку, об'являється там десять хвилин тиші, і ми слухаємо, якщо є такі люди і можуть себе, про себе сповістити, щоб ми знали, де проводити ці роботи.
Якщо тебе не чують і рятувальників немає, що робити?
Що можливо самостійно, ви можете самостійно пересуватися, і у вас є підручні засоби, і ви знаєте план будівлі, де приблизно був вихід, можливо, ну, можна спробувати розпочинати роботу і вивільняти себе з-під завалів.
Пробую виходити самостійно. Як зрозуміти, що на тебе більше нічого не впаде?
Якщо ви пам'ятаєте, де знаходиться вихід, і проблема тільки в тому, щоб е, звільнитися від будівельних конструкцій до виходу, можна розбирати будівельні конструкції. Будь-які конструкції інші краще не чіпати і дочекатися рятувальникам, тому що ви праві, може бути обвал будівельних конструкцій і зашкодити людині.
Завалило квартиру, попадали стіни. Ви не можете вийти. Чи варто намагатися?
Якщо це квартира, то краще дочекатися, поки рятувальники під час проведення робіт до вас проведуть роботи, щоб вас звільнити. Тому що насамперед так, будівельні конструкції нестабільні і будь-які дії можуть призвести до їх падіння, ви ще більше можете себе, собі зашкодити. Також хочу наголосити, при будь-яких рятувальних роботах, для того, щоб нам ми швидше змогли знайти всіх людей, які опинилися під завалами, створюється штаб. Ми опитуємо тих мешканців, які жили в цьому будинку, які, можливо, знають, хто залишився, хто перебував, робимо списки, спробуємо зв'язатися мобільним телефоном. І на початку операції рятувальної ми все ж таки приблизно орієнтуємося, скільки людей залишилось під завалами. От таким методом опитування сусідів і тих, хто знає, хто мог перебувати в будинку.
Чи може статись таке, що рятувальники не приїдуть? Віддалений будинок, глухе село.
Ну, не можна казати, що віддалений. В будь-якому випадку рятувальники реагують на будь-які Зруйнування будинку. На моїй практиці не було, щоб рятувальники не доїхали до будинку. Я можу сказати, по Києву у нас були і масовані обстріли, і були деякі лока... багато локацій одночасно. Рятувальники все ж таки виїжджають на всі виклики і якнаймога швидше. Так, також і медицина катастроф виїжджала на всі виклики.
У якому випадку треба робити спроби вибратись самостійно?
Якщо ви впевнені, що для вашого життя це безпечно.
Якщо ви бачите людину під завалами, чи треба її рятувати самостійно?
Ні, в будь-якому випадку потрібно сповістити рятувальників і дочекатися рятувальників та медичну службу. Ми виїжджаємо автоматично для того, щоб не нашкодити їй, тому що ви не розумієте, які в неї поранення і що ваші дії можуть нанести більшу шкоду, чим є на момент, коли ви її виявили. Бажаю всім безпечних днів. Слава Україні! Разом до перемоги!